Отримали у застосунок «Резерв Плюс» ось таке повідомлення пропозицію про сплату половини штрафу за неуточнення даних. Не розумієте, що з цим робити? Розкладаю все по поличках коротко та по суті. Штраф не може бути накладений без існування винесеної Т Ц К постанови за статтею двісті десять КУпАП. Рішення про накладення штрафу та його розмір вказується саме у постанові. Немає постанови, не може бути і штрафу. Але існують алгоритми реєстру «Оберіг», які автоматично встановлюють дату уточнення даних. І якщо дані уточнені після шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, е, реєстр «Оберіг» автоматично розсилає повідомлення про штраф з пропозицією сплатити половину їх розміру. Погляньмо, що саме пропонує застосунок «Резерв Плюс». Перше. Сформувати та подати в електронному вигляді через застосунок «Резерв Плюс» заяву про визнання правопорушення. І друге, ця заява надходить через «Оберіг» до відповідного Т Ц К. І тут, увага, головне! Пропонується дочекатися рішення по справі. Тобто, коли вам у застосунок «Резерв Плюс» надійшло повідомлення про штраф, постанови просто не існувало в природі, а тому і не існує штрафу, про який повідомляє «Резерв Плюс». Принаймні в тому варіанті, що наразі пропонує «Резерв Плюс», це дійсно, по суті, афера, оскільки саме на підставі власноруч поданої заяви Т Ц К винесе відносно вас постанову за статтею двісті десять КУпАП та накладе штраф. Висновки. Всі повідомлення про накладення штрафів за несвоєчасне уточнення персональних даних приходять у застосунок «Резерв Плюс» без винесених Т Ц К постанов, а тому ці штрафи не існують. Якби постанови були винесені Т Ц К та існували, вам би не пропонувалося звертатися до Т Ц К із заявою про визнання вини та опцією сплатити цих п'ятдесят відсотків від суми штрафу. Таким чином, якщо заяву от просто про визнання правопорушення ви не подасте, то Т Ц К без вашої заяви не винесе постанову стосовно вас. Звісно, я не виключаю, що Т Ц К може залишити, ну, просто пусті місця у журналах реєстрації постанов і винести їх заднім числом, тобто до сімнадцятого липня. Більше у відео на каналі, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу!